Вітаю! Ось отримала я посилочку від Мариночки, канал Маріна Теліш. Від мене до неї поїхала також посилка з хойкою, з хойками. Вчора була розпаковка, вона показала на своєму каналі. Хочу подякувати, Мариночка, тебе за теплі слова. Дуже дякую. І хочу побачити, що тут разом з вами. Знаю, що тут хойка, буртонія. Знаєте, Мариночка так сказала, що о, хочеться зменшити кількість хой, але чомусь вони самі по собі збільшуються. Так і в мене відбувається. Хочу трошки зменшити, тому що місця немає, але вони збільшуються самі. От нещодавно я замовляла хойку еліптика, тому що ну, якось не можу я з нею подружитися, цю хойку хочу мати в колекції. Замовляла на Фейсбуці у Оксани Одеської, і вона мені в подарунок положила хойку. І отак виходить, що ми не зменшуємо кількість, а збільшуємо. Тож, давайте зараз побачимо, що і яку хойку прислала мені Мариночка. Зараз я відкрию її вже без вас, а потім включусь. От я відкрила і дивіться, тут цукерочки. <laughs> Дякую велике. Дуже приємно. Як же ж нас, дівчаткам, без солодкого. Дякую велике. Так, дивіться, щось мені здається, що тут не одна хойка. Ой, це щось тут. Так, що ж тут таке? О! Ой, Мариночка. Дякую.
Дивіться. Це, мабуть, так, не буду казати, хто. Я подивлюсь і скажу. Ну, не хочу говорити вам неправильно, я так здогадуюсь і знаю, що це за рослина. Дякую, дуже гарно, такі листочки красиві. Так, далі, а це тут хойка. Там скотч, незручно. Зараз я це все достану і вам покажу. От я її розпакувала, це хойка Буртонія. Вона така гарна. От у мене такої хойки немає. Мариночка дивилась мої огляди і написала мені, начебто в тебе такої не бачила. Такі листочки цупкі, пухнасті. Гарна дуже. Дякую велике, Мариночка. Буду вирощувати цю хойку. Корінчики, дивіться, які гарні. Ну так, мої здогадки вірні, це орхідея Лудісія. Я зараз почитаю, як її посадити, і також буду вирощувати. Така моя розпаковочка посилочки від Мариночки. Ще раз велике дякую. Бажаю здоров'я, перемоги, миру. І до побачення!